Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні в мене є кілька новиночок, які хочеться вам показати. Перше, це так, мої собаки, як завжди. Трошечки підсунула мікрофон, бо він магнітиться до мого новорічного кольє. У мене вже максимально новорічний настрій. Сьогодні за вікном у нас в Києві йде сніг, і це так круто, і це так заряджає. І давайте приступимо до моїх новиночок. Насправді це не моя новиночка, це Катюша мені дала на затест. Нова палітра від бренда Hourglass, палітра з оленятком. Ось так вона виглядає. Це саме світлий варіант. Також з новиночок у нас буде олівець від бренда MAC, помада для губ від бренда Unleasha. Що знадобиться, ми використаємо пудру від бренда T-Fit. Це все готується до фаворитів року, да? Тому що в нас буде окреме відео з фаворитами корейської декоративної косметики, окреме відео з взагалі фаворитами, ну і скоро цей сезон уже починається. Давайте ми почнемо всі продукти, ви побачите, да, в процесі використання. Давайте ми почнемо з тінта для губ від бренда Essence. Сьогодні вже, знаєте, буде такий більш розгорнутий відгук, тому що ці продукти я вже давала ще й Каті потестувати, і сама покористувалася. Тінт для губ, який є дуже бюджетний. Давайте ми спробуємо його нанести у відтіночку 01, напевно, що якщо вам дуже хочеться бюджетний тінт, його варто спробувати. Я наношу зовсім трошечки по бальзаму, він супер стійкий. От такий відтіночок. Як би я не старалася, це не олівець для губ, його так прям круто не вийде нанести. Його плюс, що він класно стійкий, що він бюджетний. І якщо вам хочеться спробувати такий формат, ви можете це зробити. Але якщо ви прям кладете на нього якісь супер надії, ну такий досить спірний продукт, тому думайте, чи вам це потрібно. Далі ми перейдемо до кушона Rejuran. Це кушон з полінуклеотидами з SPF 50 і до чого він красивий, дівчата. Уже куча моїх клієнтів дали мені відгуки на цей засіб, і всі сказали, що він крутий. Тут у нас є ось такий спонжик, яким ви можете нанести продукт. Набираємо на спонжик один універсальний відтіночок. Він дуже гарно перекриває, в нього впевнено середнє перекриття. В нього дуже класний відтінок, який підійде багатьом, який і не супер світлий. Для мене загорівши, він буде точно світловатий. Якщо ви відштовхуєтеся від мого відтінка, вам на зиму він буде супер. Якщо ви мого відтінка літнього, то він вам буде трошечки світловатий. Але він дуже красивий. Перекриття супер, склад ідеальний, він не комедогенний. Так, моя чолка мені заважає. Нанесла його поза кадром і хочу вам показати, наскільки гарно виглядає шкіра. Подивіться, вона повністю рівненька. Нікуди нічого не запало, нічого абсолютно не підкреслено, тон рівний, він сяє, нічого ніде не скаталося. Ось тут я бачу свою, скажімо так, пігментну плямку.
від висипань. І я отак, бачите, перекриваю залишками на спонжі, і він перекривається. Тому перекриваюча здатність у нього досить непогана. Да, це не Estee Lauder W і близько, але він перекриває. Супер світло шкіри, мені здається, він теж гарно підійде. Подивіться, от шкіра виглядає просто ідеально. Не вистачає лише консилера. Сьогодні ми нанесемо ось такий консилер від бренда HanGlow. Це у нас Pink BB Eye Cream. Тут аж цілих 15 мл. Він мені дуже подобається саме в ролі консилера, тому що в нього хороша перекриваюча здатність, він підсвічує цю зону, дуже економний розхід. І ось цей колір такий рожево-персиковий, він дуже класно підсвічує всі нерівності, всі якісь недосконалості шкіри, і мені дуже подобається, як це виглядає. Текстура легка, текстура сироватки, вона ніколи не скатується, вона не западає в заломчики мені і виглядає дуже-дуже гарно. Супер бюджетний продукт за такий об'єм величезний, прям я йому ставлю лайк. І бачите, він гарно мені перекрив. Якщо вам хочеться додати, ви можете ще додати поверх свого класичного консилера, але мені ось цього варіанта прям повністю достатньо для мого, скажімо так, красивого вигляду. Далі мені хочеться причесати олівчик для брів від бренда Lamel. Він мені подобається, зараз ним користуюся. Це 01 відтінок. Все, я фарбуюся ось це дзеркало від Hourglass, тому що зручно це робити, того це і роблю. Ви, до речі, і кушоном від Rejuran можете теж перекрити синці під очима, він там теж гарно працює, за що йому додатковий величезний лайк. Колір олівця просто ідеально підходить під колір моїх брів. Я можу там домалювати, де мені не вистачає, витягнути брівку і взагалі зробити з нею все, що мені хочеться. Олівчик класний, олівчик стійкий, він такий супер-мікро, можна і волосинки промалювати, і супер круту тоненьку лінію, тому лайк і рекомендація. Все, секунда, мої брови готові. В постійному використанні в мене гель для брів від бренда Hedonic, я просто від нього отримую величезне задоволення, він гарно укладає, середньо тримає, можливо, якби я би хотіла, би можна було ним приклеїти брови, але я зараз уже це не практикую, тому ось так наношу і все, мені подобається. Залишаю їх досить пушистими, для мене це зараз набагато більш натуральніше. Ніби зону під очима більше не хочеться перекривати. Давайте перейдемо до цієї палітри. Я візьму пензлик для пудри. Тут у нас є, наскільки я собі розумію, жодного хайлайтера, ніби це взагалі три пудри. Ось так вони виглядають. Я між ними на свочі відмінності практично не бачу. Ніби оця більш якась рожева, оця як ніби більше сяйням. Я змішаю всі три, хайлайтера тут немає. Тут двоє рум'ян і один бронзер виходить і три пудри. Класно, що три пудри, тому що пудри цінуються в бренд Hourglass, пудри у них класні. Я вже, напевно, і не буду використовувати окремо ніяку пудру, тому що цього мені буде вистачати. От вона дуже гарно зблюрює, тому що в моїй палітрі з очком я цього блюра не бачила. Подивіться, як вона згладила мені всі пори. Шкіра стала схильна до матовості, але не наглухо матова. Ну, скажу, з цією чолкою ще потрібно навчитися жити. Далі, тут є неймовірної краси ось ці рожеві рум'яна. Але як би я їх не набирала, сильно не давила, вони ледве-ледве набираються на свочі. Я все-таки хочу спробувати це зробити. Якщо рум'яна мені не буде видно, ну, подивіться, да, їх взагалі не видно. Ну, ця палітра коштує космос грошей, да? Ну, реально космос грошей, як не крути. І самим таким жорстким пензликом, який в мене є, вони от практично не набираються. Якщо рум'ян не буде на мені взагалі видно, ми потім візьмемо ще одні рум'яна. В мене є новенькі від Clinique. Давайте наберу ось цей персиковий. Це для мене взагалі не зимовий відтінок, але ну, от оцей хоч трошечки, да, помітно. І він красивий, він видно, що він сяючий. Я буду взагалі змішувати, а так, може, хоч трошечки щось набереться. Але я дуже сильно набираю, дуже сильно стараюся, щоб набрати щось із цих рум'ян. Ці рум'яна, ну, ця палітра коштує дорого, об'єктивно дорого. Да? Коли у нас була палітра від NARS, там чуть-чуть і все, вже перебор. Тут я прям тру, тру, тру стараюся і нічого достати не можу. Це реально мінус. Давайте спробуємо бронзер. Бронзер шовковистий, дуже світленький, але мені відтіночок його прям подобається. Я набираю на ось такий пензлик для бронзера. Чолочку свою в якийсь бік. <laughs> Да, мені ще з нею вчитися, вчитися укладатися. От, бронзер красивий. Ой, бронзер прям дуже гарний, відтіночок супер. Подивіться, як він вшліфувався гарно в шкіру. І так дуже натурально, і прям взагалі от бронзеру ставлю величезний лайк. І на цю сторону, щоб вам було краще помітно. Він вшліфовується. Я, до речі, подумаю над тим, щоб купити взагалі собі окремий бронзер Hourglass. Не палітру, а просто окремий. Я щось, чесно, цих палітр не розумію, тому що ти не завжди в них використовуєш всі продукти, а вони тут досить спірні. Хайлайтера тут от немає, рум'яна рожеві абсолютно не набираються. Бронзер, саме найбільше, що мені подобається в цій палітрі, це бронзер. Я би її пудри, я би її використовувала тільки із-за цього. Рум'яна, чесно і відверто, ну взагалі ні про що. Такий відтінок персиковий занадто аж рижий, не зимовий, мені не подобається. Мені хочеться тепер додати щось такого максимально холодного, максимально світлого. І я, напевно, візьму У нас ще одна новиночка — це новинка від бренда Dior. Це їхній хайлайтер новий, перевипущена серія. Я хотіла взяти класичний з рожевим коричневим, ну це, знаєте, їхній 01 класичний, але вирішила все-таки взяти щось новеньке, бо те вже для мене зрозуміло, я тестила, а це у нас щось нове. Тут є ось такий красивий рожевий світлий відтіночок. Якраз те, що мені хочеться, тому я наберу окремо його на пензличок і додам ось тут поверх, він гарно підсвічує. Взагалі, якось останнім часом мені стали подобатися такі холодні хайлайтери. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ось такий красивий ми нанесемо на рухому повіку. Це прям такі, знаєте, спаркли. У мене ще сьогодні є спаркли від MAC, які я думала нанести, але нанесемо ось це. Ой, ви гляньте, як це красиво сяє. Хоча, взагалі, ця палітра, ну, чесно сказати, не підходить під палітру від бренда Hourglass, щоб, знаєте, зробити якийсь такий класний лук, щоб воно все поєдналося, але в макіяжі немає заборон, тому давайте робити, як хочеться. Я змішую всі ці відтіночки і наношу прямо сюди як хайлайтер. О, це прям по-морозному красиво. Це відразу освіжило цей відтіночок, що мені дуже подобається. І чуть-чуть підзатемнилися, ніби рум'яна. Підхолодилися, якщо так можна сказати. Палітра реально класна. Dior вміють робити хайлайтери, і оці четвірки мені у них дуже подобаються. Я не можу це сказати про класичні їхні хайлайтери, такі круглі, якось до них я байдужа, а от до цих четвірок прям взагалі кайф. Так, слухайте, зараз мені досить подобається образ. Я не бачу тут ніяких плям, я бачу дуже красиву доглянуту сяючу шкіру, але мені хочеться пропрацювати трошечки очки. Я візьму звідси ж бронзер, того що він тут якийсь неймовірний, мені цікаво, як він називається взагалі. Бронзер. Light відтіночок. Я би собі окремо би придбала. І ось так пропрацюю складочку, відразу очко відкривається, відразу виглядає більш довершеним макіяж і трошки пройдусь по нижній повіці, щоб це все об'єднати. От так. Туш від бренда Lancome. Мені вже, знаєте, подобається. Цю туш я вже полюбила. Спочатку я про неї давала не самі класні відгуки, але вона постояла і почала дуже гарно фарбувати. Ось так.
Подивіться, які вії. Туш хороша, туш класна, але її обов'язково треба полежати. І вона в мене вже півроку, їй взагалі нічого не робиться, того якщо ви хочете вкластися в якусь прикольну люксову туш, ви можете вкластися в ось цю від бренда Lancome. Реально хороша, реально гарно підкручує віки, гарно виглядає. І прям, ну, лайк їй ставлю взагалі. Давайте перейдемо до губ. Для губ у нас олівець від бренда MAC Lip Glazer називається. Я не зрозуміла, це сяючий олівець чи що, я просто купила автоматичний у відтінку Whirl. Це їхній один з самих популярних олівців. Ось так виглядає. Жодного разу не пробувала його, і я реально не знаю, чи це стійкий буде олівець чи ні. Давайте спробуємо. Текстура у нього супер кремова, прям така кремова-кремова. І мені, чесно сказати, здається, що він дуже взагалі нестійкий. Так, і помадку ми візьмемо від Yves Saint Laurent. Мені здається, вона круто підійде під цей колір. Вона така чуть-чуть розовата. І прям під рум'яна буде гарно. Да. Це саме те, що я хотіла. Мені дуже не подобається присмак цих помад, я не розумію, можливо, у мене якийсь брак. Але вона мені дуже неприємно пахне. Так, ну що, давайте оцінювати мій образ. Мені прям дуже подобається. Мені кажеться, я така зимова, така сяюча, красива шкіра, дуже гарне поєднання помад, дуже красиво виглядають рум'яна, але це 100% заслуга ось цієї палітри від бренда Dior. Саме мій основний відгук про палітру від бренда Hourglass – це красиво. Бронзер просто мене закохав в себе. Це ідеальний відтінок для мене, але рум'яна, чесно, мінус. Це дуже дорого для такої якості, плюс немає хайлайтера. Якби я купила цю цілу палітру, я би чесно засмутилася, тому що коли ти береш такий засіб, тобі хочеться використовувати все. І це виглядає дуже красиво на обличчі, але ще не було жодної такої палітри, яку би я сказала, що вона повністю мої бажання задовільнила. Монопродукти у бренда Hourglass, я от купила рум'яна, вони неймовірні, хочу скупити ще всі інші відтінки, вони дуже красиві, але от таке, ну от чомусь ні, просто це точно не моє. Я ще потім попрошу в подруги, у мене в подруги з коником, я їй подарувала, я потім попрошу ще її потестити, але ця, ну, на жаль, реально, якщо ви думали, я би не радила би її купувати.
Палітра від Dior точно да, яке вона мені принесла задоволення. Красивий спаркл, холодний, зимовий, супер сяючий, плюс класні хайлайтери, які додадуть вам цього морозного такого, знаєте, відтінка. Я не знаю, мені зараз дуже часто попадаються саме такі холодні хайлайтери, вони мене просто зводять з розуму. Точно лайк, якщо у вас не було ще жодної, рекомендую звернути увагу. Олівчик для губ від MAC ми ще поносимо, я вам скажу свою остаточну думку. Кушон 100% да, 100% да, якщо він вам фінансово підходить і ви любите кушони, ви його оціните, він крутий, він неймовірний, йому 100 лайків із 10. І тінти для губ, ну, 50 на 50. Хочете спробувати, спробуйте, бюджетно, він буде носитися точно протягом дня, але сам відтінок сумнівний. Консилер, ось це я вже вам неодноразово показувала, я його обожнюю, він супер крутий, він неймовірний, йому теж 10 лайків з 10. І це були всі продукти. Давайте перейдемо в цей день, подивимося, як проносився макіяж, і послухаємо мій остаточний відгук.
Ну що, давайте перевіряти мій макіяж. Помада з'їлася, тому що я їла і шаурму, і кучу різної їди. Я вже на годиннику 10 вечора, а фарбувалася десь 11. Хайлайтер на місці, що тут, що тут. От я надіюся, вам видно, як він переливається. Румяна теж на місці, бронзер все красиво тримається. Тональна основа теж просто лайк і супер тримається ідеально, тому я максимально задоволена продуктом. І палітра теж красива, але ну, рум'яна просто чесний відвертий мінус.
А я вам всім дякую за перегляд. Надіюся, вам було цікаво. Надіюся, ви знайшли для себе круті продукти. Я вас заряджаю супер новорічним настроєм, супер зимовим і надіюся, що він протримається до кінця, тому що життя у нас одне, треба отримувати від нього задоволення. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!